Друзі, вітаю! Значить, така у мене проблемка. У мене базова модель Славутки, інжектор. І, як всі знають, що на них немає реле циклічності дворників. Значить, яка ситуація? Ну, ясно, що перше положення в нас іде малі обороти, друге положення великі обороти взмаха дворників. Все. Зараз у мене це в нульовому положенні. Тобто нажав на омивач і пішов, після омивача пішли два взмахи і вимкнулось. Перше положення. Пауза і знову взмах. Друге положення. Ті самі великі обороти. Значить, що я зробив? Я дивився в інтернеті, продають хлопці з фішками вже готові реле і дві фішки. Тобто, отам он знизу, отут ось витягується і в цій фішечці вставляється те, що вони предлагають. Значить, я собі перемалював був схемку, по якій те, що вони продають, зібрано. Ось воно, ну не знаю, ті, хто розуміються на цьому, зможуть зрозуміти, що я тут понакалякував. Єдиний момент. Так, дана схема працює. Те, що вони пропонують, воно працює. Єдине, ну не знаю, на мій погляд, це мені неправильно було б. Тому що в них оця схема, вона працює, але як? Так само в нульовому положенні спрацьовує омивач, йде взмахи, все як має бути. Перше положення вмикається так само з паузою. Друге положення працює, але працює на низьких обертах, тобто дуже-дуже повільно працюють дворники на другому положенні. А чому так виходить? Тому що по схемі в них замість отут Де есочка, це спрацювання з реле вже йде. Тобто оцей провод, фішечка, це вже провід пішов на другу швидкість на мотор. Перша швидкість у нас оцей одиничка. В них же по схемі зараз ось п'ятірка з одиничкою, а на другу швидкість йде спрацювання циклічності. Питань немає. Якщо все когось влаштовує так, як воно працює, нехай працює, згоден. Але коли дуже-дуже великий дощ, то ну, дуже повільно не встигає воно змивати і дуже погано їхати, коли мала швидкість дворника цього працювання. Тому я захотів залишити, щоб в мене працювало і перша швидкість з перериванням, і друга швидкість була такою ж, залишилась, як і була. Тому я трішечки переробив схемку, а саме, ну, покажу знову ж на цій самій схемі. П'ятірочка, яка має йти на одиничку, вона йде. Так само залишається на п'ятірку. Тобто це друга швидкість, це з вимикача підрульового. Коли включаєш на другу швидкість, йде сюди напруга і йде на п'ятірку, так і залишається. А оця одиничка йде в нас на есочку. Тобто ми міняємо місцями оці два контакти. Єдине, що у другому положенні починає підтуплювати, не витягує реле. Тому, коли включається друга швидкість, нам треба вимкнути, розірвати провід першої швидкості. Відповідно, ну, я так заморочився. Це так, відео для інформації, може комусь і сподобається. Знаю, що багато почнуть розказувати. Да на біса заморачуватися, купив, поставив і забув. Ну, звісно, але я схотів, щоб в мене всі швидкості були на місці і циклічність також працювала. Тому я поліз і отак от тут таке начудив.
Значить, по тій схемі я зробив, поставив реле циклічності. І плюс на другу швидкість я підключив п'ятиконтактне реле, де є два контакти. Тобто, коли воно спрацьовує, друга пара розмикається. І оце другу пару на розмикання я поставив на першу швидкість. Тобто, коли вмикається перша швидкість, ну, друга швидкість вмикається, розмикається перша швидкість. Тобто від реле циклічності відключається перша швидкість. Все. І тому в мене зараз все працює так, як і працювало, тільки із затримкою на першому положенні. Якось так.